Вот эти штучки сюда, да.
Це, да?
Да. И внизу там, не, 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 не.
Я це закрию.
Все. Залазь. Залазь.
Я була у сусідньому будинку в той час, але там теж було дуже чутно. Ну, я одразу прийшла сюди, додому. Знаєте, як це не звучало, всі адаптуються і все. Ну, звісно, воно не дуже комфортно, але якось воно е, живеться.
Місце влучання – це жилий масив міста, а саме територія прибудинкова між двома п'ятиповерховими житловими будинками майже в центрі міста, де живуть лише цивільні люди. Влучання відбулось приблизно о шістнадцятій годині, тобто в той час, коли найбільше людей перебуває на вулиці.
Влучання, відповідно, попередньо керованого боєприпасу. Це новий тип, який раніше по території міста Харкова не застосовувався. Ще тривають фактично побудинковий обхід, тому що роботи тут досить велика кількість ще.
Він достатньо потужний для того, щоб фактично розвалити два багатоповерхових будинки, між якими він влучив, і ще поруч декілька будинків, які знаходяться на відстані.
Да, да, вот так. Да, да, вот так.